Всім привіт, мої тюленчики! Мене звати Ярдана і так. Але сьогодні я буду не просто грати в Tower of Hell. Сьогодні я буду ще й протягом цього вам показувати різні секретки, і про які ви, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не знали. Але для того, щоб їх побачити, потрібно вдивитись моє відео до кінця, тому що я буду показувати секретки в рандомний, самий рандомний момент. От, наприклад, зараз. Одна з секреток, ну ви про неї, напевно, знали, але все ж. Це отут є отакий от боксик. І ви можете на нього нажати, і тут будуть скидки на різні пружинки і все таке. Ну і взагалі на різні речі. Я тут часто е, багато чого купляю і з ним проходжу башню. Також у цьому відео я постараюсь пройти башню, тому що я зрозуміла, що я ще ні разу в відео башню не проходила все-таки. Так що я постараюсь пройти хоча б одну башню, і так само наверху також є секретки, так що я хочу вам їх показати. Вот. Е, ну, а я тут на першому рівні. І що я можу сказати, що поки що це от перший і другий, да, і другий теж він легенький. Так що, думаю, поки що цю башню я зможу пройти, але дивлячись, які там будуть далі ще рівні, я не знаю. Можливо, вони будуть якимись складними, і тоді я не зможу пройти. Тому що мені якось дуже якось странно. Напевно, право перевіряла. Ну, а даний момент я на третьому рівні. <clears throat> І тут вже ускорило ікс вісім. Я просто в шоці, люди, перестаньте ускоряти, я це не перестану говорити в жодному відео. Ви... А, ну я все рівно здохла, так що, ну типа, ну без проблем, ладно. А ще я не знаю, чи ви це чуєте, але в мене е, урчить в животі, бо я хочу їсти. Я це знімаю зранку. Е, вот. Так що... Да. Також у нас вже почалась нова башня, і зараз ми будемо її проходити. О боже, як я ненавиджу цей рівень. Ну ладно.
А хоча, в принципі, ну, якщо не враховувати цей момент, там, де ця от штука, то, в принципі, він нормальний. І навіть я його, напевно, зараз пройду. А до речі, я не знаю, чи помітила це чи ні, а може і не помітила, може помітила, я не знаю, коротше. Але я <clears throat> покращила свої навики проходження тавера, і я вже трошки краще проходжу. Я не знаю, чи це помітно взагалі, чи це тільки я так думаю. Але мені здається, що я все-таки не так погано проходжу, як проходила раніше. І от е, я навіть недавно, от я практикувалась, проходила тавер і про- проходила зразу по дві башні, по три, і от <laughs> є якийсь в мене прогрес, напевно. До речі, раніше я оцей от рівень дуже ненавидила, він мені здавався дуже складним, але зараз, зараз це не так, сказала я і зразу впала. Ну що ж, настав час показати вам секретку. От е, є в нас сніговик, да? Привіт, сніговик. І тут ззаді нього є вот такі от чоловічечки, бачите? Я не знаю, чи ви їх бачите. Я не знаю, як їх показати. Вот, бачите, вот такі от малесенькі чоловічки. Вот. О, вот, бачите? І там є ще з іншого боку такий чоловічок. Ой, я взяла шапочку случайно, ну ладно. І вот такий ще чоловічок. І от знаєте що? Дивіться. Вот прикол в тому, що тут є такі самі чоловічки. Вот оцей от чоловічок, який був ззаді, там якийсь фурі. <laughs> Що за квадробір? Він отут от стоїть. Тобто там його просто уменшена копія за сніговиком. Вот так от. А, ну що ж, секретку я вам показала, так що пішли далі проходити Tower. Tower, Tower, Tower. Хтось купив час. Чого вони в кожній башні купляють час? Е, вони спочатку купляють час, а потім ускоряють, блін, для всіх. В чому їхні приколи? Я трошки не розумію цього. Вони якісь странні, мені кажеться. А вам так не кажеться? Мені кажеться. Ну, блін, що за приколи? Спочатку купляти час, а потім брати і ускоряти, як не знаю хто. Ну зачем? От зачем ви ускоряєте? Зачем? Я не знаю, чи ви знаєте про це, але насправді ходять міфи про Tower of Hell, і сьогодні цих два міфи я вам розкажу. І перший міф.
А в смысле?
Перший міф — це те, що я завжди падаю. Ладно, ладно. Перший міф — це те, що якщо... Ем... <laughs> Так. Перший міф — це те, що якщо зайти в башню Ада, тобто в Tower of Hell, в рівно в третій ночі, то вона почне валитись у вас на очах. І...
Якщо хочете, то я можу зняти відео, я заходжу в Tower of Hell в третій годині ночі, і ви всі разом подивитеся, як воно буде валитися на очах.
Ну, взагалі-то я ще не знаю, чи це правда, чи це що це взагалі. Но в будь-якому разі я можу зняти таке відео, <laughs> якщо, звісно, я не буду спати, да? Ну, якщо ви назбираєте під цим відео, ну давайте два лайка, да, дуже багато, я вважаю. Два лайка, да, то тоді я зніму про це відео, про те, як я заходжу в третій годині ночі в Tower of Hell. О, да. Доза. Вау. Е, давайте якось ми домовимося так, щоб я на цьому рівні не падала. Я, звісно, вже вмію його проходити, але я все рівно його ненавиджу. І взагалі не до кінця можу сказати, що я вмію його проходити. Ну, типу, він странний, як мінімум. М-м, скільки тут ще буде таких штучок? Ще одна? О, господи, будь ласка, давайте, щоб я не впала на ній. О, ура, імба. Все. Тепер, блін, а як тут пройти? А, типа просто, пф, я чуть не впала. А оце от що за рівень, я такого не помню. Я такого не знаю, може, це якийсь новий. Хоча про що я говорю, блін, я ж нубік в тавері. Звідки мені знати, які тут є ще рівні? Я, напевно, ще половину рівнів, які є в тавері, не бачила взагалі на очі. І навіть старих. Ну, в будь-якому разі, новий це рівень чи старий, він в будь-якому разі дуже легкий, і я от його вже пройшла. Далі у нас... Йой. Ладно, давайте попробуємо пройти його, що ли. Але я не впевнена, що у нас вийде, тому що я трошки лякаюсь таких рівнів, там, де є отакі от лазери. Ну ладно, давайте пробувати, що ли. Ну вот, я, в принципі, в принципі, пройшла, да? А, да, вот, все. Я вже хочу сказати на останньому рівні, і якщо я його зараз пройду, то я пройду тавер, прикиньте. І обов'язково, якщо пройду тавер, то покажу вам секретку, яка знаходиться е, там в тавері. Будь ласка, давайте, щоб я встигла пройти. Давайте, будь ласка, не, не треба, не, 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 не. Я дуже спішу зараз, дуже. Да, я пройшла, я, я пройшла, ні, я не пройшла.
Тупа дівчинка, тупі, ви всі тупі. А, як я вас ненавиджу. І мені просто лишилось пригнути, а ви просто взяли і ускорили. Ви тупі, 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 всі тупі, тупі, дебілки, тупі, вообще, щоб вас.
Ладно, мій бомбеж пройшов, пішли проходити. Я хотіла вам показати секретку в кінці тавера. І тавер обновився, ви, блін, ви, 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 блін, ви генії? Ви, типа, ну... Такого фейла в мене ще ніколи в житті не було, от чесно.
Ніколи в житті в мене ще не було такого жорсткого фейла. Ну і ладно, собственно. Блін, ну і ладно. Що ж я? Чому завжди, коли от я на камеру проходжу, то я не можу пройти нічого, прям нічого. І от тільки я попробувала пройти Tower, він зразу обновився. І мені, е, от мені, ні, мені, звісно, зарахувались оці от, е, монетки, да? сто монеток. Але я хотіла вам, блін, показати цей, показати секретку. <laughs> Ладно, ладно. Е, давайте будемо проходити. Можете мене привітати, і я психанула і купила Gravity То я розумна, звісно, дуже круто, я вважаю.
Coil. Вау!
Е, ладно, то думаю, мені, в принципі, з пружинкою буде легше проходити. Але це, звісно, не точно, бо з пружинкою я проходити не вмію, не вмію вообще. І от я впала, да? Якщо зараз от якась оця от дівчинка ускорить, то я її просто заріжу на місці. Я просто ненавижу тепер людей, які ускоряють. Просто вимрі. Ладно, ладно. Ладно, я не буду, не буду, не буду нікого обіжати. Я всіх люблю, ви всі мої пупсики, да? Е, ну, якщо ви, звісно, підпишетесь на мій канал, то тоді ви будете пупсиками. Якщо ні, то, ну, типа, ну, вс- ну, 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 що ви не хочете підписатись, то ви, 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 ви. І ура, я на кінець з пружиною пройшла цей довбаний перший рівень. Я просто в шоці з себе, да? А ви з мене в шоці? Ладно. У мене таке враження, що це відео потрібно назвати «Бомбьош Ярдани» протягом, не знаю, скільки там хвилин, бо я не дивилась. Ну, типа, мені здається, вже відео треба закінчувати, да? Але, але я не буду його закінчувати, тому що я хочу пройти хоча б одну башню в цьому відео. Ой, все.
Та в смысле?
Це саме неудачний день в моєму житті. Це самий неудачний день в моєму житті. Я навіть вам забула сказати, що в мене новий хвостик. Давайте я вам на кінець зроблю обзор на свої хвостики. І так, перший хвостик, який в мене є, це вот такий вот хвостик. Вот, да. Вот такий вот. Я не знаю, що це за орієнтація. Дальше, вот такий вот.
Дальше вот такий вот радужний мій любимий хвостик. Дальше вот такий вот червоний. Дальше вот такий вот жовтий, це мій самий перший хвостик. І вот такий от е, чорний е, з... А такий хвилястий чорний, да. Е, вот. Е, ну, коротше, я вам показала свої хвостики. Е, і на зараз я попробую останній раз пройти оцю от башню. І якщо в мене не вийде, ну, то тоді я буду закінчувати, на жаль, відео. І так і не покажу вам секретку наверху. Можливо, я вам покажу цю секретку, яка є в горі башні, якось іншим разом, да? Але точно, напевно, не сьогодні. Адже, ну, типа... Ну, типа, в мене не вийшло пройти. Так що е, чекайте нових відео. Е, я з вами прощаюсь. Е, мене звати Ярдана, да, як ви всі знаєте. Е, і на цьому моє відео підходить до кінця. Я надію, що воно вам сподобалось, звісно, але я в цьому не впевнена. Так що, якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк, і тоді я обов'язково зніму ще про Tower of Hell. Також скоро буде відео про сто п'ятдесят рівнів Tower of Hell, так що не пропустіть. Всім пока-пока і до нових зустрічей.